В'ячеслав Волков із Запоріжжя у бадмінтон грає ось уже півстоліття. Ті гроші, які його дружина витрачає на ліки, він вкладає у спорт. І не дарма. Чоловік запевняє, з аптеками справ немає. На кубку він не новачок, однак цьогоріч фортуна не була прихильною до ветерана.
Этот турнир я пролетел как фанера над Парижем, но на наступний рок начну тренироваться.
Кубок Галичини – найбільші в Україні ветеранські змагання із бадмінтону. Турнір має більш ніж двадцятирічну історію. У нашому місті його провели вшосте.
Вік учасників дуже різноманітний. У нас є категорії від так званих тридцять плюс, куди ми допускаємо навіть тих, кому ще нема тридцять, і до сімдесят п'ять плюс.
За роки спортивних протистоянь учасники знайшли тут хороших друзів, адже дух суперництва зникає, коли гра завершується.
Турнір дуже популярний, тому що всі, хто приїздить до Львова, вони всі люблять походити містом. От, дивуються, от, наприклад, там хлопці з Запоріжжя, мої друзі, то вони просто дивуються тут. Ну, за, навіть за рік у нас змінилося дуже, ну, в позитивну сторону.
Бадмінтоністи змагаються за нагороди в одиночному та у парному розрядах. Часто команди виникають імпровізовано.
Прикрикнути ні, бо в нас е, да, другий стиль.
У нас другой стиль, у нас другой стиль игры.
А буває просто, що треба десь підстрахувати, і ми кричимо я, і один одного страхує.
Я мою посуду.
Висить. А, то есть э, всю грязную работу на площадке делает она, а лавры подбираю я.
Турнір обіцяють влаштувати і наступного року. Марічка Думич, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.